Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, военный эксперт,
Человек.
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Черговий відеофейк створили росіяни для того, аби нагнітати паніку в Україні. У соціальних мережах поширюють відео нібито пожежі у військкоматі Харкова. Уточнюють, що це горить установа буцімто у Шевченківському районі міста. Мовляв, харківські військкомати не витримують спекотної мобілізаційної кампанії. У дописах пропагандисти зазначають, що нібито будівлю навмисне підпалили партизани. Це чистісінької води вигадка. Фактчекери Харківського антикорупційного центру дослідили це відео, яке поширюють із пожежею, і з'ясували, що воно взяте із соціальних мереж. Результати перевірки свідчать, що це відео пожежі у Москві ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді згорів будинок, у якому мешкали будівельники. Тобто це відео не має жодного стосунку ані до Харкова, ані до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, які раніше називалися військкоматами. Російська пропаганда навмисне поширює фейки і маніпулює темою мобілізації в Україні, і в такий спосіб вони чинять емоційний тиск на українців. Раніше, наприклад, пропагандисти стверджували, що територіальні центри комплектування – це начебто незаконні структури, а тому видавання повісток ними теж незаконне, що також дійсності не відповідає. Днями ми розбирали із вами маніпуляцію про те, що з України в Молдову начебто з'явився потік контрабандної зброї. Але це ще не все. Нова маніпуляція росіян полягає в тому, що на додачу до зброї Молдова стала начебто чорним ринком збуту органів українських військових.
У телеграм-каналах, які контролює Росія, таке сенсаційне зізнання приписують екс-прем'єр-міністерці Молдови Наталії Гаврилиці. Начебто, що контрабандою завозять з України зброю, а також органи донорські, взяті із українських військових. У дописах пропагандисти переконують, що в жовтні молдовський парламент ухвалив закон, який дозволяє пересадку органів у приватних клініках. І от після цього нібито і збільшилась кількість поранених українських військових, яких буцімто хтось везе до Молдови на лікування, а натомість там із них виймають органи і використовують як донорів. Як і у випадку з контрабандою зброї, це маніпуляція, нічого подібного екс-прем'єрка Молдови не заявляла. І взагалі офіційної інформації про перевезення якихось поранених у Молдову зараз немає. Що ж сказала екс-прем'єрка Наталія Гаврилиця, це наступні слова. «Ми не хочемо стати країною, де зростають загрози безпеці або посилюється торгівля людьми чи контрабанда». Це її коментар виданню Financial Times. Зокрема, із такою метою, аби не допустити торгівлю людьми і контрабанду, Є С створив у липні минулого року у Молдові Центр підтримки внутрішньої безпеки та прикордонного контролю. Цей центр займається протидією торгівлі вогнепальною зброєю та людьми. Насильницька трансплантація, про яку пропагандисти говорять, є дійсно одним зі складових поняття торгівлі людьми, так само як і вербування, перевезення, продаж, залучення до злочинної діяльності, примусова праця і так далі. Тобто проблема дещо інакша, формулювання її ширше, і саме про органи якраз ніде достеменно не йдеться. Як пише фактчекерська команда VoxCheck, українських військових відряджають на реабілітацію у низку країн. Це Нідерланди, Франція, Ірландія, Норвегія, Данія, Іспанія, Польща, Федеративна Республіка Німеччина, Італія, Румунія, США та Ізраїль. Про лікування у Молдові офіційної інформації немає. Повідомлення про чорну трансплантологію в українському війську також уже неодноразово спростовували. Нагадаю, що днями якраз Міністерство закордонних справ України звинуватило у поширенні дезінформації британське видання Financial Times і закликало їх провести редакційне розслідування, аби спростувати поширені тези російської пропаганди. Підставою для такої реакції якраз стала поява на шпальтах видання тез, які грають на руку російській пропаганді, про те, що прем'єр-міністерка Молдови закликає до збільшення допомоги Є С, аби приборкати контрабанду зброї з України. Речник української Ем Зе Ес Олег Ніколенко підкреслив, що цитати Гаврилиці, які наводяться у статті, не відповідають заголовку матеріалу Financial Times. Гаврилиця дослівно каже, що вона не хоче, аби її країна стала країною, де зростають загрози безпеці або посилюється торгівля людьми чи контрабанда. А от в заголовку видання написало, що прем'єр-міністерка Молдови закликає до збільшення допомоги Є С задля приборкання контрабанди зброї з України. Відчуйте різницю.
На думку речника Українського міністерства закордонних справ, цей матеріал Financial Times – це чергова дезінформація. Її мета – дискредитувати міжнародну військову допомогу Україні. Що цікаво, Олег Ніколенко додає, що за його спостереженнями минулого року саме цей же автор уже публікував схожу статтю, в якій також маніпулював темою нібито контрабанди зброї з України. І зараз ми бачимо е, таку другу хвилю життя фейків, які взяті знову ж таки із цієї ж теми, можливо, навіть із цієї ж цитати, присвячених контрабанді органів. І ці слова також є перекрученими, тобто, по суті, є маніпулятивними і не відповідають змісту її коментаря. Російські ЗМІ з посиланням на американське видання «Washington Post» поширюють інформацію про те, що багато представників республіканської партії у Конгресі США нібито виступають за відмову України від частини її території на користь Росії. У деяких публікаціях пропагандисти уточнюють, що йдеться про майже п'ятдесят відсотків республіканців. Із цим фейком розбиралася команда StopFake. Йдеться про статтю Аарона Блейка у washington post від шостого лютого під назвою «Основа республіканської партії готова віддати Росії частину території України», де автор аналізує кілька недавніх досліджень громадської думки у США щодо підтримки України. Однак у цьому матеріалі washington post, як і в дослідженнях, які вони цитують, нічого насправді не сказано про те, що американські конгресмени виступили за передачу частини України Росії. Цю інформацію пропагандисти просто придумали. Автор статті у washington post пише, що на сьогодні підтримка України у США залишається переважно двопартійною. Водночас прихильники республіканців ставляться до перемоги України у війні більш скептично. Аарон Блейк цитує недавнє дослідження Fox News, яке було проведене у середині грудня, згідно з яким більшість демократів, шість із десяти, вважають, що Україна виграє війну. І лише двадцять шість відсотків демократів вважає, що переможе Росія. При цьому сорок три відсотки прихильників республіканської партії дотримуються думки, що перемагає Росія, а сорок два відсотки, що перемагає Україна. Тобто голоси, по суті, поділилися порівну. Інше дослідження, яке найбільш імовірно і стало приводом для маніпуляції та перекручування, стосується думки американців про те, чи має Україна поступитися своєю територією в ім'я припинення війни. Інститут Геллапа поставив респондентам запитання, що мають зробити США у російсько-українському конфлікті. Із варіантами відповіді підтримати Україну у поверненні території, навіть якщо це означатиме продовження конфлікту, а також швидко завершити конфлікт, навіть якщо це дасть можливість Росії зберегти за собою територію України.
Більшість республіканців, а саме п'ятдесят три відсотки, виступили за підтримку України. Водночас сорок один відсоток висловив готовність схвалити захоплення Росією української території, аби припинити війну. Що ж стосується прихильників демократичної партії, то вісімдесят відсотків обрали перший варіант відповіді, а шістнадцять відсотків виступили за територіальні поступки заради закінчення війни. У чому ж, власне, маніпуляція? Це опитування Інституту Геллапа стосувалося прихильників республіканської партії, а зовсім не членів Конгресу, як про це заявили пропагандисти. І, по-друге, більшість прихильників республіканців, а саме п'ятдесят три відсотки, виступили за підтримку України у поверненні територій, навіть якщо це означатиме продовження конфлікту. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив у понеділок у Києві, куди він прибув перед річницею початку повномасштабного вторгнення, що через рік після вторгнення в Україну загарбницька війна Путіна прямує до поразки. Путін думав, що Україна слабка, а Захід розділений, каже він. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він і зараз думає так, сказав Байден, стоячи поруч із президентом України Володимиром Зеленським. Путін просто явно помилявся, сказав він. Візит Байдена в Україну – це його перший візит до нас у якості президента Америки, а також фактично його перший візит від моменту вторгнення, став дуже символічним і покликаний продемонструвати тривалу американську підтримку України та її народу. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.